Одне з популярних заперечень, з яким я стикаюсь, коли люди приходять до мене на навчання, хочуть вести блог, майже всі поголовно говорять, що у них немає на це часу, і що вони бояться, що соцмережі будуть займати дуже багато часу, і це взагалі неможливо поєднувати з основною роботою. Тому у цьому відео ми з вами поговоримо про те, як бути в блозі мінімально по часу і при цьому отримувати максимально по результату. Всім привіт! Мене звати Ріта, я маркетолог з досвідом вже більше 6 років, два з яких я веду свій експертний блог в Інстаграм, а також зараз я розвиваю свій канал на Ютубі. Дуже багато говорять, що мій канал на Ютубі – це як окремий курс по соцмережам, тому, якщо ви досі не підписані, обов'язково підписуйтесь, ставте пальчик вверх цьому відео та вмикайте сповіщення на моєму каналі. Таким чином ви не пропустите нові ролики, які у мене виходять 2 рази на тиждень. І давайте починати. Я зібрала 5 порад, які допоможуть вам вести блог максимально швидко, витрачати на нього мало часу і отримувати багато результату. Найцікавіший, як на мене, пункт буде останнім, тому обов'язково дивіться це відео до кінця, щоб про нього почути. Отже, давайте спочатку розберемо, чому взагалі здається, що на блог потрібно витрачати дуже багато часу. На мою думку, ця теза, взагалі таке убіждення у нас заклалося від блогерів, бо звичайні лайфстайл-блогери, здається, що вони в інстаграмі просто постійно, що вони знімають кожен свій крок, все це ще й встигають публікувати, монтувати, і в них більше нічого в житті немає, окрім їх блогу і там рекламних інтеграцій. Але навіть якщо дивитись на популярних, да, великих блогерів-мільйонників, навіть вони не проводять постійно цілий день в інстаграмі. Чому? Тому що це просто неможливо фізично, навіть якщо це основний вид діяльності, все одно фізично, да, бути постійно неможливо. Тому зазвичай блогери насправді створюють контент, наприклад, там зранку або в інший якийсь період, а публікують його взагалі в інший день, або коли вони мають на це час. І так роблять не лише блогери-мільйонники, так роблять, в принципі, усі, хто веде систематично блог і отримують там від нього результат. Я роблю так само, я ніколи нічого не публікую в моменті. В дуже рідких випадках в мене бувають дні такого лайфу в Інстаграм, коли я все публікую в моменті, і в такі дні в мене насправді йде дуже багато часу на сторіс, тому що ти там щось робиш, тобі це треба зняти, потім змонтувати, опублікувати. І, ну, коротше, це дійсно займає дуже багато часу, і там вже якась інша справа. Тому це не вихід. Якщо ви зараз думаєте, що потрібно Інстаграм вести таким чином, я хочу вас обрадувати, <laughs> це насправді не так. Тому що контент створюється в один час, публікується він зовсім в інший час. Навіть ці відео, які ви дивитесь, я їх знімаю А за один день я знімаю по 4 відео, і далі впродовж 2 тижнів вони публікуються на мій канал. Я нічого не знімаю перед публікацією. Якби я це робила таким чином, тобто, наприклад, да, я у вівторок знімаю, потім монтую, публікую, то в мене на це пішло б це ціла доба. Тобто мені потрібно би цілий день витратити на те, щоб зняти YouTube, і так 2 рази на тиждень. Тому, звичайно, я таким не займаюсь, бо це просто невигідно, і це якраз про те, щоб витрачати багато, а отримувати менше. Тому перший пункт, яким я хочу поділитись, це мати контент-план. Його багато хто не любить, бо здається, що це буде щось штучне, здається, що якщо у вас буде там контент-план, то у вас буде неживий контент. Навпаки, контент-план – це те, що буде вам економити ваш час та ресурс. Я прихильник контент-плану, тому що я на тиждень вперед знаю, які будуть в мене справи, що я з цього буду показувати в блозі, що не буду. Я знаю, який контент в який день у мене виходить. Я можу адаптувати свій тиждень, виділити час окремо на зйомки, наприклад, відео на YouTube я знімаю в один день, в інший день я можу познімати відео для Reels. Я створюю ще тут такий важливий момент. Для того, щоб мати контент для сторіс, щоб його використовувати, потрібно просто привчити себе знімати все, що вас оточує. В моменті, коли ви там десь щось гарне бачите, якусь гарну картинку, якось гарно у вас стоїть ноутбук, ви сидите, працюєте, постійно себе знімати, потім цей контент вам дуже знадобиться. Маючи контент-план, ви чітко знаєте, що от сьогодні така-то тема, наприклад, в сторіс, ви собі прораховуєте, скільки вам на це потрібно часу, умовно 1,5 години, ви виділяєте там у цей день ці 1,5 години на сторіс, ви їх публікуєте і далі йдете займатися своєю роботою і своїми справами. І ще тут хочу додати, що насправді на Інстаграм ми витрачаємо більше часу саме коли дивимось. <laughs> Дивимось за сторіс іншими, дивимось стрічку Reels, дивимось ТікТок, ще щось дивимось, читаємо. Ось на це реально йде багато часу. А щоб щось опублікувати, це займає менше часу. Просто потрібно привчити себе до дисципліни і до цього контент-плану і чітко по ньому рухатись. До речі, я про те, як правильно планувати свій контент, розповідаю на своєму навчанні «Люди.Бренди». Зараз відкритий набір на другий потік, який почнеться в березні 2024 року. Це для тих, хто буде це відео пізніше дивитись. Якщо ви експерт, спеціаліст, ви маєте експертність і хочете заробляти через Інстаграм, в посиланнях в описі під цим відео ви знайдете анкету і інформацію по моєму навчанню, тому заповнюйте, буду рада з вами поспілкуватися. Ми їдемо далі.
Другий пункт, друга моя порада – це дублювання сенсів. Це можна використовувати не у 100% із 100, не кожного дня, але це дуже крутий прийом для того, щоб з одного сенсу, я зараз поясню, створити багато різноманітного контенту. До прикладу, з останніх моїх таких сенсів це перемога Джері Хейл Альона Альона на Євробаченні. Я розуміла, що до їх перемоги, що це буде інфоприводом, що це можна використати в контенті, і я написала пост. З цього написаного поста я по ньому ж зняла відео на YouTube. Я могла б, але я цього не робила, бо це не є в моєму плані, але я могла б ще й зробити з цього сторітелінг і окремо пост у своєму телеграм-каналі. Таким чином, зі всього однієї історії, з одного, скажімо так, інфоприводу, я можу створити контент на кожній площадці, на якій я є. І це дуже зручно. І це працює з будь-яким форматом контенту. Давайте ще на прикладі, ви там прочитали книгу. Ви можете про це розповісти у сторіс, у пості, у телеграмі, на ютубі, у тіктоці. І це все буде різний контент, створений вами. Тому обов'язково користуйтесь цією порадою, вона супер економить час, тому що дуже часто наш час забирає саме генерування ідей. А коли у вас вже є згенерований один крутий сенс, його можна використати таким чином, тобто продублювати на різних своїх платформах. Третій пункт, який допоможе вам створювати контент швидко, це аналітика. Дуже велика помилка не аналізувати свої відео або там взагалі будь-який свій контент. Чому? Тому що коли ви не аналізуєте, ви не можете знати, які теми у вас працюють. Ви це робите чисто інтуїтивно, там на відчуттях, і ви чітко не знаєте, які теми вам дають результат, а які ні. Таким чином, коли ви не аналізуєте, ви повторюєте свої ж помилки, використовуєте теми, які у вас не працюють, нічого для цього не робите і витрачаєте час даремно. Давайте так, наприклад, ви стиліст, і ви в блозі часто розповідаєте, де придбати в мас-маркеті, да, там в торгових центрах речі дешевше. У вас це постійна рубрика, ви для цього їздите в торгівельні центри, знімаєте, довго монтуєте, оформлюєте, всюди публікуєте, а у вас ця рубрика не заходить, а ви це не бачите. І вам там один комент прилітає, і ви думаєте, що це вже супер, і цей контент класно у вас працює, да? Бо він же у інших працює, то і в мене буде працювати. І таким чином, поки ви не зробите цю аналітику, оцей аналіз, ви далі будете робити оцей контент. Витрачати купу часу на те, що вам не буде давати результат. І навпаки, ви могли один раз щось класне зробити, що зайшло вашій аудиторії, але якщо ви це не проаналізували, не виявили, Ви цей контент не повторюєте, не берете, наприклад, цю рубрику і втрачаєте якраз свій результат у вигляді охоплень або заявок. Тому, мої хороші, вже прямо зараз, після перегляду цього відео, підіть і проаналізуйте по охопленням, по коментарям, по лайкам, який формат у вас заходить краще, які теми у вас заходять краще. І робіть на них акцент. Звичайно, ви можете тестувати якісь нові гіпотези, це супер, це потрібно робити, але коли тестуєте, все одно оцінюйте. І виділяйте собі пул там ідей, тем, які працюють у вашому блозі і дають вам результат. Не робіть контент для себе, робіть контент для вашої аудиторії. А щоб його робити для вашої аудиторії, потрібно аналізувати, що їм подобається, а що ні. Наступний пункт – це надивленість, надивленість і час. На початку, коли ви тільки починаєте вести блог, 100% це буде у вас займати більше часу, ніж, наприклад, це буде у вас займати через півроку регулярного ведення соцмереж. Чому? Тому що коли ви починаєте, ви тільки починаєте. <laughs> Ви довше монтуєте відео, ви довше оформлюєте сторіс, ви довше пишете текст, ви довше пишете сценарій. Тобто це все займає у вас більше часу, ніж, наприклад, займає часу у мене. У мене вже дуже напрацьований цей навик, і, наприклад, для того, щоб зняти, підготувати відео для Ютубу, мені потрібно десь 3-4 години. Це можна ще сюди закласти, помити голову і нафарбуватись. Бо до мене дуже мало часу займає генерування ідей, приблизний сценарій, по якому я йду, потім більше мені зібрати, сісти, зняти. От на це йде більше часу, тому що да, відео довше виходять, ніж вони виходять після монтажу. І це все завдяки надивленості, завдяки досвіду і просто тому, що я постійно це роблю. У вас також так буде. Я знаю, що це складно повірити, що якщо зараз ви монтуєте відео 10 хвилин, що через там півроку ви будете монтувати там хвилину, але це дійсно так працює. Тому пам'ятайте про те, що треба тренувати навик, отак я це назву. Тобто потрібно постійно робити, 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 і коли ви будете повторювати це кожного там дня або там раз на декілька днів, це у вас стане звичкою і буде робитися набагато швидше. І останній пункт, який я казала, для мене найрезультативніший, це мати команду. Звичайно, я розумію, що якщо ви починаєте, тільки вам буде складно думати про команду, але якщо у вас вже є стабільний прибуток, ви заробляєте хоча б там 15-20 тисяч гривень зі свого блогу, ви вже маєте можливість набирати команду, делегувати, як мінімум, той самий монтаж, як мінімум, якийсь постинг або генерування ідей, або написання текстів. Тобто ви маєте делегувати те, що у вас виходить найгірше, те, що у вас займає найбільше часу, ви маєте це делегувати людям, які в цьому сильніші, які це роблять дійсно краще. Або якщо у вас обмежений бюджет, ви можете шукати людей, які роблять, наприклад, з вами на рівні, але просто це вам звільняє час. І це дійсно вихід, тому що чим більше ви віддаєте рутинних справ, які вам не подобаються, тим більше у вас з'являється часу на ті справи, які вам подобаються, які дають вам розвиток. Тому це моя прям топ-порада щодо делегування. Якщо вам цікаво більше дізнатись про делегування, про мій досвід, як взагалі можна будувати команду в інстаграмі, в особистому бренді, напишіть про це в коментарях, і я обов'язково, якщо вам цікаво, знімлю про це окремо прям відео. Отже, давайте швиденько зробимо висновок. Що робити, якщо на блог йде багато часу і чи це не завжди? Це не назавжди. Ви можете скористатись цими 5 порадами, які я вам розповіла у відео. А саме, робити контент-план, використовувати прийом з дублюванням сенсів, аналізувати, проводити аналітику свого контенту, тренувати надивленість і механічність у тому, що ви робите, що займає багато часу, і формувати команду. Якщо ви будете дотримуватись цих 5 пунктів, ваш розвиток стрімко піде вверх і ви будете витрачати менше часу на соцмережі, ніж ви це робите зараз. І порада за дужками, <laughs> можна так сказати, фокусуйтесь на створенні контенту, а не на споживанні. Бо дуже багато часу дійсно йде на перегляд чужого контенту, а не на створення свого. Я вам бажаю удачі, якщо сподобалось відео, не забудьте поставити пальчик вверх, підписатись на мій канал і увімкнути сповіщення, щоб не пропускати вихід нових відео. Я вас обіймаю і до зустрічі вже у наступних відео.